Будь-яка потужна, творча людина, професіонал своєї справи скаже вам, що всі освітні, наукові, інноваційні прориви відбувались не завдяки, а всупереч встановленим правилам. Виклики сучасності потребують нестандартних рішень та змін в управлінні університетом. Саме тому я пішла на ці вибори, бо я хочу, щоб мій рідний університет став флагманом цих змін. Давайте будемо відповідальними людьми. В цей критичний для ка пе і та України час відповідальність за стратегію розвитку мають взяти на себе професіонали, які довели своїми результатами в навчальному, науковому, проєктному, військовому аспекті свій професіоналізм та потужну громадську позицію.
Я переконаний, що зараз перед нами відкривається вікно можливостей для трансформації нашого життя і професійної діяльності. Не скористатись їм буде величезною помилкою. У нас є реальний досвід, реальні справи і реальне бачення майбутнього. Наші цінності, розуміння майбутнього і світогляд сходяться. Тому ми вирішили об'єднатися заради інноваційного, проривного майбутнього нашого університету, що відповідає сучасному ритму життя нашої країни. Підтримайте професіоналів, що не словами, а справами довели свою компетентність. Голосуйте за професійне майбутнє нашого університету.
Голосуйте за професійне майбутнє нашого університету.